П'ятий Віталій Нестерук, 88-й Сергій Романовський, 96-й Сергій Сімоненко та 44-й номер Євген Яблонько. Зараз момент, зараз момент. Що це така вже фактично перша репетиція фіналу чотирьох. Зрозуміло, що після паді можуть бути іншими, аніж зараз, але тим не менше, зараз, друзі, зараз момент буде санкцією для кіпера MLP Олександра Холіна. Кіпер на виході, друзі, збиває Френда. Сподіваємося, цим результатом MLP втримує від посягань конкурентів друге місце. 30 поєдинків MLP наніс помаранчево-чорному Донбасу. Стосовно Френдів, вони свої останні три матчі виграють. Власне, після тієї поразки Донбасу. Ну а зараз, друзі, перший гол забиває MLP. Шоста хвилина. Френди пропускають один. Розуміємо, наскільки важливий матч і теж інформацію для фіналу чотирьох обидва тренери черпають із Байцур. Огнистий. Байцур. І з правої. Шилов. Середа. Горовий повертає. Євген Яблонько. Хороше перехоплення. Яблонько. А у них підкатує тепер. Буде шанс у Френдів, щоб зрівняти вихід Холіна. Горовий переправляє до центру. Жеріков. Жеріков доставляє знову на чужу половину. І Середа перевів для Олексія Шилова. Шилов, Шилов! Давайте, друзі, більше повідомлень насипати в нашому чаті. І гол! Жеріков! Жеріков! От вам і аванс. З нової ями треба вибиратися Френдам.
Удар від Бровка. Бровко, Бровко, ні, Бровко Шика. Дмитро Бровко, але без просування вперед. Нестерук, можливо, він вперед. Він іде до штрафної площі, простріл та карної зони. Захищаються суперники. Тепер контратакує МЛПК. Приходять підтримати два партнери. Гибало! Остання передача. І перед стартом заключної хвилини першої половини. Огнистий. Бровко! Бровко! Удар по воротах. Небезпечно, Бровко б'є. Бровко! З лету Бровко! З лету Бровко! Друзі, в роздягальню Френди! 2-1. Дмитро Бровко. Павло Овдієнко. Овдієнко виконує вкидання на Болбота. Болбот, Болбот. М'яч проскочив повз адресата Науменка і Середа з лівої. Залишаємо свої голоси і теж попрохаємо вас все-таки поставити вподобаєчку цій трансляції. Побачить цей матч із вашими вподобайками. А от Віталій Нестерук виконав. Андрій Огнистий повертає, втрата від Френдів на власній половині. Горовий змагається суперник, але Горовий розвернувся і низом покотив. Нестерук, перед ним Новік, Нестерук. Нестерук приходить на поміч дуже своєчасно Євген Грищенко. От витиснути далі атаку не вдалося поки з партнером Грищенку. І Френди продовжують атакувати. Сергій Романовський центром котить Віталій. Віталій, Віталій, Нестерук! Нестерук камбек! Від Френдс Тім на 27-й хвилині з 0-2. Віталій. Мало третій не забивають. Трішечки більше реалізації, і Френди будуть лідерами. Простріл! Зараз ще шанс. Просувається, просувається, прострілює. М'яч влучає у Френда, підхоплює Байцур, Байцур лівіше. І ще один фол свистить рефері для МЛПК. Це вже, друзі, четвертий фол. Жовта. Бровко. Здійснив перехоплення його передачі Станіслав Жеріков. Жеріков. Жеріков між двох іде Жеріков. Залишив. Шилов, Шилов пробиває. Виконавець, що розвивати намагався. 35-та хвилина. Удар низом від Байцура, Ніколаївську Аксьонова, Ярослав з лівої, діагональ точна. Болбот, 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 добивання! Ніколаєв! Цієї зустрічі Андрій Науменко. Андрій, перед ним Кирил Терно, вийде, пас центром, нав'язав конкуренцію. І боротьба за Жеріковим. Новік, Новік, Новік! МЛ Піку, МЛ Піку.
Кульматицького, ну а потім уже відкидав із бровки в центр. А Новік в кут. 3-2. І вже й минув у нас тайм-аут. Френди йдуть з п'ятим! І Френди! Френди не з проти Нестерука був командним п'ятим для команди Олександра Холіна. Віталій Нестерук із м'ячем, передача. І показує, що усе гаразд, Ніколаєв, друзі. Продовжуємо далі. По порожніх, друзі, Олексій Шилов. 4-2. Шилов. Почалася заключна хвилина чистого часу. Удар від Бровка потужний. А зараз буде, друзі, пенальті. Ніколаєв, Дмитро Бровко із 6 метрів. Дмитро Бровко проти Ніколаєва. Бровко! Реалізує Дмитро Бровко. Тут взагалі без шансів для голкіпера. Дмитро Бровко 4-3 робить, друзі. П'ятий польовий Дмитро Бровко. А хто зна, може, зараз він візьме та й принесе бали. Супермотивований Дмитро знову з правої покласти хет-трика. А з лівої Бровко в ближній. Ніколаєв відбив і накриває м'яча голкіпер. Виграючи ще кілька секунд для своєї команди. Все, друзі, фінальна сирена.